На годиннику 20:30 підсумовуємо події дня, що минає, п'ятниці 12 серпня. Ви дивитесь новини. Вечір добрий. Стан більшості постраждалих у фатальних ДТП, які трапилися у Сколівському районі, стабільний. Усі постраждалі госпіталізовані. Нагадаю, 11 серпня по обіді біля села Нагірне трапилося дві жахливі аварії. Четверо людей загинули, ще 12 отримали численні травми. Транспортні пригоди стались на відстані 2 кілометри одна від одної. Докладніше Віталій Гамадин.
У першому випадку зіткнулися автомобіль БМВ та туристичний автобус. За попередніми даними, водій легковика, виконуючи обгін, не встиг завершити маневр, скоїв зіткнення з автобусом. Внаслідок інциденту водій та жінка-пасажир БМВ померли на місці. Трьох неповнолітніх пасажирів легковика забрали до лікарні. Найбільше ж травм зазнав трирічний хлопчик.
В важкому стані, в дуже важкому стані у дитини є поєднана травма, закрита черепно-мозгова травма з крововиливами в речовину мозку, з переломом склепіння черепа, є перелом правої стегнової кістки зі зміщенням.
Наразі постраждалими дітьми, чиї батьки загинули у ДТП, опікуються родичі. Медики пояснюють, хоч і стан їх важкий, та малюки житимуть.
Брат батька чи матері появився тут, це іноземці є з Азербайджану. Ну, от з ним спілкувалися лікарі, пояснили, консиліум з ним зустрічався, пояснили стан дітей, тобто, що ми робимо все, що необхідно в даному стані.
У другій ж аварії зіткнулись три мікроавтобуса, двоє людей врятувати не вдалося. Ще майже з десяток пасажирів госпіталізовано.
Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди на місці події від отриманих тілесних ушкоджень загинуло двоє осіб: водій мікроавтобуса Mercedes-Benz Sprinter, який рухався у напрямку до міста Києва, та пасажир цього ж автомобіля. Крім цього, з місця пригоди до лікувальних закладів Львівської області було доставлено 9 громадян із тілесними ушкодженнями.
Причини ДТП з'ясовують слідчі, поліція вирішує питання про відкриття кримінального провадження. Віталій Гамадин, Назар Петуляк. Новини.
Фабрика смерті на Львівщині. Жовківський завод по виробництву м'ясо-кісткового борошна не утилізує мертвих тварин. Туші закопують просто на території підприємства. Мешканці навколишніх сіл скаржаться, постійно чують трупний запах. Довкола дуже багато мух, ворон та щурів. Більше далі.
Не врожай, а мертві туші, а могильники серед поля вказують на сусідство із костомельним заводом. Місцеві бідкаються, та керівництво підприємства економить на утилізації відходів та нехтує здоров'ям людей.
Це все йде в ґрунтові води, це раз. Інше – мухи, ворони, щурі. Минулого разу тут була ціла зграя бродячих собак. Вони це все між собою переносять і переносять до населених пунктів. Діарея, рвота. Крайніх 2 місяці. Дуже велика кількість людей в Жовкві. Думаю, не тільки.
Сюди звозять тисячі тонн свиних туш. Як їх утилізовують – таємниця підприємства.
Ми бачимо по вигляду, що воно вже тут не перший місяць лежить. Кишки від курей, ну, всякі внутрішні, то що вони мали би утилізувати.
На території заводу, але просто неба лежать вже сині свині туші та мішки із нутрощами тварин.
Тут кожен день привозяться ті свині дохлі, ні від чого, нема ні заключення, від чого вони померли, чи вони здохли. Ну, директор каже, що вони померли своєю смертю. Якщо хворіють туші від небезпечних хвороб, відповідно їх мають спалювати і мають утилізовувати в спеціальних крематоріях. Як ми бачимо, на цій території цього не робиться.
Від заводу з виробництва м'ясо-кісткового борошна залишилась хіба назва, працівників немає. Проте директор пояснює, підприємство зупинилося, бо раптово поламалася техніка, а зараз вони працюють за новими технологіями.
Ми приймаємо все, що є наявне в області. І відходи від забою, відходи від забою птиці, відходи від забою тварин, кості, неякісну і небезпечну продукцію харчову. Ми кагатуємо, там додаються такі сполуки, є прискорювачі, там, значить, є вапно, гіпс, і воно робить свою роботу.
Як буде далі із костомельним заводом, стане відомо менш ніж за 2 тижні. Вердикт винесе спеціальна комісія, яка працює на об'єкті. Ірина Качмарик, новини.
А от в селі Рудки, що на Самбірщині, люди вже 2 десятиліття б'ють на сполох через розширення кладовища, якому понад 200 років, могили та хрести виростають просто під вікнами у мешканців. Після численних звернень представників громади уряд таки погодив відведення майже 2 гектарів землі під новий цвинтар. Докладніше далі.
Родина пані Мар'яни мешкає поруч із кладовищем в Рудках більше 30 років. Жінка розповідає, як зводили будинок, до цвинтаря залишалось щонайменше сотня метрів. Сьогодні ж від найближчих могил її будинок відділяє усього 20 метрів землі.
Дуже близько цвинтар. У мене вікно в дітей виходить прямо на цвинтар. Йде похорон, я мушу дітей забрати до хати. І постійно і приходять, і рідні, і плачуть, і кричать.
Ну, до моєї хати 10 метрів, то точно. У мене троє дітей, вони вибігають, того хтось ходить, вони собі стануть і дивляться. Треба новий цвинтар, треба той загородити. У мене дитина, я ходила з нею до Скупця Ярослава Підливати.
Через розширення меж кладовища з 200-річною історією громада Рудок б'є на сполох останні 20 років. Увесь цей час люди просили, аби цвинтар закрили. Натомість десь на краю міста відкрили новий. Адже могили та хрести виростають, мов гриби, просто під вікнами у мешканців.
Вода дуже погана.
Пити нереально. То треба її здавати в санстанцію. Ми здавали пару років тому назад. Навіть сусідка моя здавала, що він живе, вона живе вон через хату нижче мене, то і та людина їй сказала, каже, як ви ще живете від тої води.
Справа зрушилась з місця кілька тижнів тому. Після численних звернень представників громади Кабінет міністрів таки дав згоду на розроблення проекту землеустрою під нове кладовище за рахунок земель тамтешнього лісгоспу, розповідає народний депутат Ярослав Дубневич.
Постанова прийнята, підписана прем'єром, вступила в дію. Зараз найголовніше питання – це в швидкому часі передати землю, почати облаштовувати новий цвинтар.
Ми створюємо робочу групу з числа депутатського корпусу, з числа членів виконкому, громадськості і будемо приступати до робіт по благоустрою нового кладовища. Є похований там і герої.
Перші поховання на новому кладовищі в Рудківській міській раді сподіваються проводити уже наприкінці осені.
На канікули до Львова понад 60 дітей із міста Красногорівки Донецької області 3 тижні відпочиватимуть у Львові. Організатори твердять, хочуть, аби малеча забула про війну, адже їхнє місто сьогодні розташоване якраз в зоні розмежування, тому діти про війну чують не з телебачення чи книг. Її вони бачили на власні очі.
Поліні 11, вона закінчила лише 5 клас. Попри юний вік, дівчинка вже знає, що таке війна.
Я прокидалася вранці і я чула, як стріляли, бомбили. Було дуже страшно. Ми лізли до підвалу з мамою.
Валерій розповідає, у Львові він вперше і вражений гостинністю небайдужих волонтерів, які їх сюди запросили, бо в їхньому місті насправді точиться війна.
Бомбежки, буває, що і днем перестрілки. Ми з другом каталися на велосипедах по городу і попали під обстріл. Ми ховалися в кожному підвалі, який попалися.
Пастор церкви розповідає, у Красногорівці залишилось понад 7 тисяч людей. Половина виїхала, інші переселенцями бути не хочуть.
Ці діти живуть у важких умовах через війну. Вони не можуть жити як інші, гратись та розвиватись. Такі поїздки їм дуже потрібні. Це інше середовище, де вони ведуть себе по-іншому. Окрім того, через історію Львова, яку їм тут розповідають, вони дізнаються і історію України, що формує їхній світогляд.
Волонтери твердять, для дітей розписали кожну хвилину. Сьогодні малеча відправилась на екскурсію замками Львівщини.
Щоб вони тут відпочили і забули хоч на якийсь момент про війну. У них є інтенсивна програма, в них буде ковзанка, кінотеатри, театри, музеї. Кожен день на час перебування в них є екскурсійні тури.
Назад до своїх домівок діти повернуться в кінці серпня. Кажуть, додому хочуть, але зізнаються, не за таких обставин. І сподіваються, скоро війна закінчиться. Ольга Тимуляк, Зиновій Чопойдало. Новини.
Про столітній ювілей та звично новини спорту. Це, з-поміж іншого, у наступній частині нашого випуску. Не перемикайте, аби не пропустити.
Ні корупції. У Львові відкрили територіальне управління Національного антикорупційного бюро України. Акцент обіцяють робити на контрабанді. Загалом юрисдикція теруправління поширюватиметься на 8 областей. Підслідними НАБУ будуть судді, депутати, керівний склад державних органів та органів місцевого самоврядування. У штат Львівського управління наберуть більше 20 спеціалістів. Також у відомстві працюватиме 16 детективів. Саме вони і будуть здійснювати розслідування. Одним із пріоритетів роботи антикорупційного бюро у західному регіоні буде саме питання боротьби з контрабандою. Адже, на думку фахівців, саме ця сфера на Львівщині і має найбільше прогавин та порушень.
Львів – це, на мою думку, найбільш прогресивне в проукраїнському плані місто, і ми сподіваємось на величезну допомогу з боку громадського актива цього регіону в нашій роботі.
Основною роботою територіального управління буде робота з громадськістю, робота саме з тими свідомими громадянами, які прийдуть до нас і, переконаний, прийдуть і будуть допомагати викривати факти корупції посадовців, вищих посадовців. І в цьому, безумовно, я бачу велику, ну, скажімо, перспективу. Я бачу, що наша Західна Україна, вона є активною і вона нам, безумовно, буде допомогою.
Бюро безоплатної вторинної правової допомоги запрацюють на Львівщині вже 1 вересня. Загалом в нашій області буде створено 25 територіальних відділень. У Львові сьогодні розповідали про впровадження реформ у сфері юстиції. Окрім того, реєстрацію бізнесу і нерухомості тепер здійснюють державні реєстратори місцевих органів влади, а не органів юстиції. Посадовці кажуть, це дозволить суттєво скоротити черги. А ще, за їхніми словами, Львівщина тримає марку по впровадженню пілотних проєктів в сфері юстиції. Від листопада 34% новонароджених отримали свідоцтва про народження одразу в пологовому будинку. А вже наступного тижня у Львові можна буде одружитись за одну годину.
Керівником місцевого центру не може бути колишній працівник міліції чи правоохоронних органів. Чому? Тому що ці люди, вони не розуміють, що таке права людини, і вони не здатні захищати права людини в новому форматі роботи Бюро правової допомоги.
Ми ліквідували безпосередній контакт громадян із державними службовцями, які надавали послугу у сфері державної реєстрації, а це був один з основних елементів корупційної складової. Станом на сьогодні усі документи у сфері державної реєстрації громадяни подають не до державного реєстратора особисто, а через центри надання адміністративних послуг.
У Львові відкрилась міжнародна фотовиставка. 50 робіт, привезених із 60 країн і 4 континентів, сьогодні представили у галереї Василя Пилип'юка. Автори фото стали кращими серед 1500 учасників міжнародних салонів і конкурсів. Серед них чимало українців. Попри високу професійність світлини, зрозумілі і приємні оку і пересічним фотопоціновувачам. Вони представлені у 6 жанрах: кольорова секція, чорно-біла, природа, фототревел, чоловік, жінка, діти та життя фотожурналіста. Роботи існують лише в одному екземплярі і будуть відкритими для львівського глядача ще місяць.
Ці роботи, всі 50, виставлялися по цілому світу, по всіх салонах європейських і світових. І тепер ми маємо змогу дивитися на ці роботи, радіти і відчувати мистецтво фотографії.
Інша атмосфера, можна подивитися на фотографії під різними кутами. На перший погляд здається, що це не фото, а як написані полотна, картини. Декілька мені дуже сподобалось, особливо один кадр з індійського потягу. Дуже так красномовно передає атмосферу цієї країни.
На Львівщині побільшало довгожителів. Мешканка Старосамбірщини Юлія Шишлик відсвяткувала столітній день народження. Вітали жінку чи не всім селом.
У Страшевичах на Старосамбірщині громада привітала свою односельчанку Юлію Шишлик зі сторічним ювілеєм.
Маєте купу років ні в року, 100 років. Ще ні? Ще ні. У вас гарне свято сьогодні. Тримайте.
Пані Юля пережила дві війни, сама виховувала доньку і все життя пропрацювала у колгоспі. Йшла рано в поле, по обіді приходила годувати худобу і знов верталась до роботи. А попри щоденні клопоти, жодного разу не відмовила в допомозі сусідам, розповідають рідні довгожительки.
Разом ходили, любилися, і одні другим допомагали. Не разом. Оту на сад, на город вийшли, все посідалися, співали, говорили.
Провела такий тяжкий шлях, тому що чоловік пішов на війну і не вернувся, і бабця жила сама.
За останні кілька років здоров'я почало підводити ювілярку. Вона практично втратила слух. Рухатись стало складно, ще й пам'ять підводить. Та тоді, коли треба співати народних пісень, слова з вуст зриваються самі.
Ти молоді, ти вже старі, у тебе рахунку на всі хати.
Виходець зі Старосамбірщини депутат Львівської обласної ради Михайло Гичка каже, людей, які тихою, невтомною працею здобули повагу всього села та передали духовні цінності наступному поколінню українців, треба пам'ятати та шанувати.
Вона ходила до церкви, вона брала активну участь в церковному хорі, співала, похваляла, вихваляла Бога, і тому, напевно, їй Бог дав здоров'я, і тому вона дожила до цього віку.
І на здоров'ячко вам.
Дякуємо.
Дочка Юлії Шишлик, четверо її внуків та восьмеро правнуків переконані, секрет довгого життя ювілярки вкрай простий – це щира щоденна молитва та любов до людей.
І у нас все на сьогодні. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, телефонуйте нам. Номер гарячої лінії служби інформації ТРК «Львів» 261 69 01. Нагадую, порція свіжих новин завжди на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Вже за мить новини спорту вам розповість Ольга Білоган, тож не перемикайте. Тепла у серці і любові вам. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас. Юні ватерполісти вшанували пам'ять відомого тренера. У Львові триває міжнародний турнір з водного поло на Кубок Скловського. Змагання проводяться вже вчетверте, але лише цього року стали міжнародними. Детальніше розповість Марія Шпира.
Сім команд протягом 4 днів борються за головний трофей на турнірі пам'яті заслуженого тренера України Юрія Скловського.
Зараз прийшов той час, коли треба згадувати людей і пам'ятати, які зробили український спорт. Юрій Зінович Скловський був видатна людина, він був капітан легендарної команди «Динамо». І зараз ми просто вшануємо його пам'ять. Ну, це, по-перше, свято. Це свято нашого українського спорту. Хлопці спеціально не поїхали на відпочинок, щоб прийняти участь в цих змаганнях. Для нас це і підготовка вперед, і сьогоднішні от прості спортивні будні.
До нашого міста приїхали позмагатись команди з Молдови та Білорусі. Україну на турнірі представляють збірна Харківської області та два колективи зі Львова – комплексна дитячо-юнацька спортивна школа імені Кутенка та дитячо-юнацька спортивна школа номер 3.
Турнір був підготовлений дуже добре. І ми постараємося відіграти якнайліпше. Суперники теж дуже фізично добре підготовлені. І ми теж дуже старалися підготуватися до цього турніру.
Змагаються за Кубок Скловського і дві дівочі команди – юніорська збірна України та Вікторія з Кишинева. Хоч хлопці грають краще, та дівчатам матчі з сильнішими командами додають досвіду.
Вони Стрибають вище, ми звикаємо до таких швидших і сильніших гравців, тому на чемпіонаті Європи, на який до якого ми готуємося, нам буде трохи легше грати з дівчатами з більш сильних країн.
Цей турнір є одним із завершальних етапів для юніорської збірної України напередодні участі у чемпіонаті Європи, який вже з початку вересня стартує у Голландії. Тож дівчата у кожному матчі награють нові комбінації і схеми.
У нас на кожну гру особливе завдання, якусь комбінацію відіграти, щоб ми розуміли, що ми робимо, і на чемпіонаті Європи ми робили це ще краще.
Триватимуть змагання до 14 серпня.
За допомогою струму навколо світу. До Львова прибули учасники ралі на електромобілях. Учасникам кругосвітньої подорожі належить подолати шлях в 25 тисяч кілометрів, проїхати 3 континенти і 20 країн. В Україні вони побували у Києві, а тепер зупинилися у Львові. Поспілкувалися з мандрівниками і наша знімальна група.
Львів'яни зустріли учасників навколосвітнього ралі «80 днів навколо світу на електромобілях».
Всім відомо, що Львів є, напевно, першопрохідцем підтримки електрокарів, електромарафонів. У нас дуже багато на сьогоднішній день є зарядних станцій, які є безкоштовними і в центрі, і біля готелей.
Цього літа намагаються побити рекорд Рафаеля де Местре. І найвідважніші водії уже на площі Ринок у Львові.
Мы пойдем вокруг мира с электрической машиной Тесла за дечки, за хорошей большой лучей во воздух, а тоже за зеленую землю.
Учасниками ралі є звичайні хлопці з різних країн світу, які об'єднались, щоб донести до всіх людей користь електрокарів.
Мы ходили з Барселоны через Португальско самолетом в Канаду, с Канады до Америки, с Америки с Лос-Анджелеса самолетом до Китая, с Китая до Казахстана, в Казахстану мы колесо зломили, а pak мы ходили через Россию, быстро, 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 через Москву до Украины.
Електромобілістів нашого міста запросили зустріти майбутніх рекордсменів, а також презентувати свої автомобілі.
Нас запросили показати електрокари, я власник саме того електрокара. Попросили підтримати акцію, щоб показати, що у Львові дуже багато є електрокарів.
Як стверджують водії, електромобілі є більш вигідними в користуванні і не приносять стільки шкоди навколишньому середовищу, як звичайні авто.
Я заряджаюся вночі. Якщо вночі не зарядився чи не вистачає надалеко їду, то можна заряджатися на оковських заправках, є безкоштовні зарядки.
Урядовці запевняють, якщо буде рости попит на екологічні авто, то всі будуть мати можливість зарядити свою машину.
На сьогоднішній день всі готелі і всі банки, які надають безкоштовно зарядні станції, так, Вони для себе залучають таким чином клієнтів. Навіть є вже додатки для мобільних пристроїв, де є карти зарядних станцій по Європі.
Поки що план з встановлення рекорду виконується на відмінно, і всі учасники радо продовжують свою подорож. Зоряна Папка, Олексій Рапіта. Новини спорту.
На цьому у мене все. Підсумуємо спортивний тиждень вже традиційно завтра у програмі «Спорт Панорама» о 18-й і в понеділок у футбольному огляді «Пас» о 18:15. Слідкуйте разом з нами за найсвіжішими новинами спортивної Львівщини. Я ж вам бажаю гарних вихідних. До зустрічі!
Для військових Україна є, була і буде завжди незалежною. Все, що зараз робиться на сході нашої держави, це, скажімо так, це тимчасове явище, і ми поборемо цього ворога. І Україна, я так, на мою думку, вона буде ще так процвітати на заздрість всім остальним державам. Для військових наша незалежність – це коли мир в будинках наших громадян, коли людина приходить додому і вона не дивиться в новинах, скільки загинуло на сході нашої держави, а дивиться там якісь, ну, скажімо так, розважальні програми, передачі, і такого відчуття, як війна, немає. Оце є незалежна наша держава.